Останнім часом всі наші відпустки починаються якось неочікувано для мене, хоча й плануються заздалегідь. Наче і план складений, і все житло заброньовано, але в цей момент, коли ти вже за кермом і на горизонті засніжені верхівки Альп, завжди застає зненацька. В цей раз план був грандіозний для нас: і треки, і поїзди по Швейцарії, і італійські озера, і міста. Але ж, звісно, подорожі з маленькою дитиною не завжди про відпочинок, а більше про челенджі. Але забігаючи наперед, скажу, що майже все вдалося. Наша перша точка всього в п'яти годинах на авто від Люксембургу. Дуже відоме інстаграмне село Лаутербрунен. Тут і водоспади, і гарна долина, і засніжені гори – все є. Як і нескінченний натовп туристів, і повністю забиті паркінги майже в будь-який період року.
Hello.
Вже під кінець прогулянки почала насуватись негода, і ми швиденько поїхали в наше затишне житло в іншому містечку – Кандерштег. Нас чекала смачна вечеря, вид на гори і тихі розваги для Тімура перед сном. Зранку погода трохи посміхнулась нам, і ми все ж таки вирішили йти в трек.
Круасан? Тобі подобається?
Кандерштег – це ще одна туристична перлина Бернського Оберланду. Тут дуже красиво і колоритно. Пейзажі довкола просто знос башки.
Ми отут, де витерто пальцем, всі тикають. І хочемо сходити от сюди, на озеро Ошіенензее.
Трек до озера взагалі можна скоротити, якщо піднятись трохи на канатній дорозі. Але зараз канатна дорога до озера не працювала, тож весь набор висоти був наш. Трек дуже панорамний, оглядові майданчики на кожному кроці, і за кожним поворотом дороги нові красоти. Єдине, що за зиму Тімур піднабрав у вазі, і всі налаштування його наплічника вже були на максимумі. Тож мені довелось трохи попихтіти, щоб занести його наверх.
Інстаграм-батальйон. Дуже гарно. По прогнозу взагалі сьогодні був сніг, дощ на цілий день. Але, як бачимо, прогнози в Альпах це таке. Довіряти сильно не треба. Найулюбленіша частина хайку Тімура.
Після привалу і порції картоплі фрі зі штруделем у гірській хатинці настрій у Тімура та й у всіх нас покращився. Ми зробили фото, надивились на гори і потопали вниз. Перші двісті метрів Тімур навіть спробував іти сам. Ця похвальна ініціатива дуже швидко змінилась коротким незадоволенням і завершилась солодким сном у наплічнику на майже всьому шляху вниз.
Snowy Mountains?
Так.
You like snowy mountains? You want to do Bach?
Бахен Snowy Mountain?
It's a bad idea.
Не розказує.
<laughs> Це погана ідея, Тимурка.
А що він каже?
Тимур повертається з треку. Як тобі, Тимур? Do you like mountains?
Так. Put it, uh, no.
А у баби є. У баби нічого нема.
Elephant. Oh, we have it. Have it.
Став кицю.
This,
Діс.
this,
Діс.
this.
Коротше, для того, щоб скоротити шлях між долинами в Швейцарії, можна скористатися таким автопотягом, котрий йде просто через гори, через тунель. І в об'їзд, якщо їхати, то займає десь три години. Я заміряв через Google карти. А якщо поїхати на поїзді, це п'ятнадцять хвилин, і ти вже на тому боці. Ну так, типу, це коштує двадцять дев'ять п'ятдесят франків. Але по факту ти економиш три години, ну і на паливі ті самі тридцять євро ти все одно витратиш за ці три години через гірські серпантини. Тому звучить вигідно і цікаво.
Далі нас чекала нова локація – село Грехен та дуже колоритний готель, котрий я випадково забронював на букінгу, майже не подивившись, що це і де це. Але ось такі спонтанні бронювання часто приносять приємні сюрпризи. Майже вершина гори, тихо, затишно, види, смачна кухня у ресторані і своє власне невеличке озеро.
Помаши мамі ручкою. Hello!
Планів на сьогодні більше не було. Ну, ми просто гуляли довкола, грались у сніжки та раділи сонячній погоді, сподіваючись, що завтра погода теж не підведе, і ми зможемо побачити кульмінацію швейцарської частини подорожі – гору Маттерхорн.
Момент, коли настрій у всіх відразу покращується.
Ні, Тимур, давай ми не будемо просто кетчуп їсти. Давай ми його з картопелькою будемо.
Хрякається.
Зараз буде поїзд на гору. Хочеш поїхати?
No.
No?
No little train.
Little train?
Так.
А big train хочеш?
No.
Від нашої станції ми зараз знаходимося в Санкт-Ніклаусі, і ми купили до Ріфельбергу В два боки, другий клас, сто двадцять чотири франки, це приблизно сто тридцять євро на одну людину. Так, це дуже дорого, але, ну, бляха, це те, за чим сюди їдуть люди. Тому як є.
Швейцарські гірські потяги – це одночасно і інженерне диво, і в той же час дуже яскрава туристична атракція. Ну де ще у світі є потяг, котрий завезе тебе на висоту три тисячі метрів під кутом тридцять градусів? Від нашої станції Сент-Ніклаус до оглядової зони Ріфельберг було їхати десь півтори години з пересадкою в Церматі. Ми зайняли непогані місця біля вікна і насолоджувались видами. Вийшли ми на станції Ріфельберг. Тут одні з найкращих оглядових зон на Маттерхорн саме з того правильного ракурсу і без натовпу туристів, як на Гронерграті. Трохи прогулялись і зайняли столик назовні у кафе з глінтвейнами і закусками. Якщо чесно, було так круто, що мені навіть знімати і фоткати не хотілося. Ми просто зависли на півгодини мовчки тут і дивились на гори. Тімур в цей час безапеляційно заснув, чим додав неперевершеності цьому моменту.
Тімуру дуже сподобався Маттерхорн. Він заснув ногами кверху. Як часто ви спали під столом з видом на Маттерхорн? Я, наприклад, ні разу. Як ми і сподівались, погода тут супер, видимість на Маттерхорн є. Коротше, ми повністю задоволені. Зараз зайняли місце в кафешці. Прям видова тераса. Перед нами всі гори. Зараз якраз друге квітня, тобто після місцевої Пасхи, народ роз'їхався. Топ народу немає, ми і пофоткались гарно, і погуляли. Коротше, це просто персик.
Ну а далі нас чекав той самий потяг вниз, спочатку в Церматт і потім в Сент-Ніклаус. І вже в цей день ми повинні були ночувати на озері Гарда в Італії. Після цієї кульмінації з Маттерхорном дуже хотілося змінити сніг і зимові гори на тепле весняне озеро. Продовження цієї мандрівки шукайте на моєму каналі. Ну і звісно, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал, там дуже багато цікавих відео з подорожей, історій про нашу імміграцію та життя у Європі. До зустрічі!